Знімаємо відео, зараз покажемо повністю процес вимірювання нашої геометрії, взаєморозположення частин верстату, а саме нижньої частини осі Y і П-подібної рами вісь X і вісь Z. Зараз у нас зроблена така конструкція регулювальна, такий місток, який дає можливість нашу П-подібну раму зробити нахили, провороти відносно вже нашої станини, нашого столу. Оця П-подібна рама, вона в залежності від положення, в залежності від переміщення, від яке вона займає положення в просторі, вона повинна бути взаємоперпендикулярна до певних площин наших координат стола і так далі. Значить, дивіться, що ми робимо. Ми оцю П-подібну раму, ми можемо її робити оцей нахил. Потім ми робимо всій площині оцей нахил. І відповідно, щоб був кут між нашою вісю Y і вісю X, ще буде проворот. Тобто в трьох площинах ми її виставляємо. І потім це буде вливання суміші, щоб зафіксувати це положення одної частини верстату відносно іншої. Тобто базова у нас нижня частина, і відносно неї ми виставляємо верхню П-подібну вісь X і Z. Попередньо вісь X була повністю перевірена і дорегульована по прямолінійності, а також вісь Z і вісь X між собою також були виставлені, проконтрольовані для того, щоб, так як тут не одна координата, а дві, щоб потім ці дві координати вже разом були в правильному положенні відносно нашого столу. Для цього ми використовуємо наш вимірювальний інструмент, саме там індикатори, гранітні кутники і прямолінійні наші гранітні лінійки. Ну і починаємо сам процес вимірювання. Перше, що ми перевіряємо, це положення нашої вісі Z відносно Y, тобто перпендикуляр цих двох координатах при переміщенні по всьому ходові нашої осі Z. Так, виставили індикатор на нуль. У нас, нагадую, вісь Z хід двісті п'ятдесят міліметрів, досить високий. І робимо заміри, переміщуємо вісь Z за гвинт. Поїхали.
Зробили максимальне переміщення, відхилення ну, не більше одної сотки. І також ми бачимо, що прямолінійність ходу е, по нашій площині, вона також е, в діапазоні одної сотки, тобто немає ніякої хвилі, немає ніякої непрямолінійності. Ну, відповідно, це перпендикуляр до нашого столу по осі Z. Так, змінили положення нашого кутника під іншим кутом і міряємо перпендикулярність в такій площині. Так, бачимо, що тут також не більше одної сотки і прямолінійність, і, відповідно, перпендикулярність до нашого столу. Так, продовжуємо заміри. Так, і зараз, в принципі, саме одне із важливих налаштувань – це перпендикулярність наших координат осі Y і осі X. Для цього наш кутник виставляється базово, щоб він в нулях був по одній площині, тобто в одній площині, тобто саме положення кутника відносно нашого, відносно, тобто ця грань, вона стає паралельно напрямку наших рельсових направляючих. І відповідно, так як кутник має тільки дві робочі площини, по яким можна базуватися, для цього ми використовуємо спеціальні домкрати і ми піднімаємо його в таке положення, щоб між столом і цією площиною було дев'яносто градусів. Це ми контролюємо, щоб не було нахилу, то це дуже важливо, бо якщо площина буде під кутом, то відповідно індикатор буде показувати нам неправильні показники. Зараз, виставивши е, наш кутник відносно нашої осі Y як базову площину прямолінійність. Ми дещо підвантажили, щоб він умовно нікуди не зміщувався. Зараз ми прокатаємо, покажемо, що наш кутик стоїть паралельно руху індикатора. І потім ми змінимо положення індикатора, поставимо його на нашу вісь X і, відповідно, переміщуючи її, вже проконтролюємо, наскільки правильно ми виставили всю П-подібну раму відносно цього, цієї площини, цього кута. Так, і контролюємо положення індикатора при переміщенні нашого столу. Поїхали. Так, і робимо замір перпендикулярності. Їдемо. Все є. Тут у нас довжина вимірювання п'ятсот міліметрів, тут триста п'ятдесят. Тобто ми виставились по цій площині і бачимо, що при такій довжині у нас, ну, майже до двох соток, але так він, коли починає рухатись, він дещо вибирає свій зазор і там одна-півтори сотки. Так, і після виставляння, після перевірки всієї геометрії, ми вже вливаємо суміш для заклеювання П-подібної рами в нижню. Там у нас зроблений спеціальний карман, спеціальне армування, спеціальні зв'язуючі компоненти, елементи, ну і відповідно суміш з певним співвідношенням для такого вклеювання. Ну і потім ми після полімеризації, тут вона буде вже по часу десь до трьох днів, ми перевіряємо ще раз геометрію. Ми розбили компоненти, ноги зробили спеціально окремо, для того, щоб якщо в процесі експлуатації будуть якісь моменти по геометрії, ми маємо можливість від'єднати верхню частину І якщо які будуть моменти по якомусь розположенні, ми можемо їх вже дещо перевиставити, змістити, якщо в цьому буде необхідність. Тому й зробили такий варіант з роз'ємними, роз'ємним частиною, тобто ноги являються знімними. І подивимося, як в подальшому буде взагалі станок себе проявляти.